Все, новий світ створено, і я в ньому також з'явився. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні я буду знову виживати у не зовсім звичайному світі. Сьогодні я буду один, але я думаю, що буде сьогодні дуже весело, незважаючи на те, що я буду один. Тому що сьогодні, як ви вже встигли прочитати назву цього відео і побачити картинку, я буду виживати у світі з Одіндіндіндуном. Це оцей італійський брейнрот мем, один з них. Ну і, власне, я думаю, що тут буде важко мені вижити, тому що якщо ви його бачили, то ви розумієте, що він виглядає як якийсь Халк. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Але помаранчевого кольору. І мені це, якщо чесно, не подобається. Тому я поставив мод, щоб можна було ось так замаскуватися. Просто перетворитися за секунду у блок землі. І все. Ось така в мене буде система збереження мого життя. Сподіваюсь, воно мені допоможе, тому що, я не знаю, ну якщо не допоможе, то тоді це відео не вийде. <laughs> Але якщо ви це бачите, то я вижив, знайте про це. Ось такий міні-спойлер буде. Отже що, поїхали. Зараз будемо дивитися, що в нас тут є. Я з'явився прямо у селищі. І тут ще якісь гори є, ще якісь штуки. Дуже багато всього. Я одразу бачу їжу. Велетенська купа картоплі, яку ми зараз тут будемо збирати. І бачу...
Udindindindindun, Madindindindun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Коваля! Тікаємо. Так. Так.
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
Дуже все погано. Снайперська гвинтівка, 3 блоки заліза.
Karena sering menelan biji jeruk, ia alhasil berubah menjadi Udindindindindun jeruk.
Нічого собі, скільки тут усього. Так, я його чую, і мені це не подобається. Друзі, мені це капець як не подобається. В мене є снайперська гвинтівка. Це прикольно. Це реально прикольно. У мене є обладунки. Так, до речі, ого. Як стріляти? В мене немає цих набоїв для цієї снайперської гвинтівки. На жаль, я не впевнений, що я їх знайду. Тому будемо... О, це що було? Так, тихо. Я ховаюся тут. Треба зробити верстак. Треба зробити верстак сюди. І зробити собі інструменти. Тому що в мене є дуже багато оцих залізних злитків, і треба це все діло швидесенько переробити на інструменти. А ще мені потрібні штани. Правильно, штани робимо, бамц, все, штани в нас є. Інше залізо поки що ми витрачати не будемо. Так, а їжу можна ось сюди покласти. Отак, бац, бац, все. Їжа в нас буде поповнюватися, все буде працювати. Навіть є декілька блоків обсидіану. Це взагалі чудово. Давайте тікати звідси. Забираємо верстак і вирушаємо кудись Мандрувати! Він прям там стояв, ви бачили це? Так, оп, маскуємося, трішечки, трішечки маскуємося. Давайте відчинимо тут, ще подивимося. Лопату можна було не створювати, нічого. Ще одна лопата. До речі, ось вугілля в нас тут є. Можна це діло використати для факелів, але воно не працює. Угу. Тоді іди геть. Тоді йди геть, ми тебе не будемо забирати. Цей блок вугілля нам не потрібен. О, нормально відчинилося. Так, я не можу залізти сюди, поки я блок землі. Селяни, вітаю. Третя лопата, ти що, серйозно? Навіщо тобі три лопати тут? Так, тут нічого нема, тут нічого нема. Один дін... Ого. Ого, ви бачили, там справжній корабель. Там реально корабель. Нічого собі. Так, я не бачу, де він, але я пропоную звідси забиратись.
Udin din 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 dun, madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Тихо. Пропоную звідси забиратися. Він отам, дивіться.
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
І він йде до мене. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Karena sering menelan biji jeruk, ia alhasil berubah menjadi Udin din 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 dun jeruk.
Так, обережно, обережно, обережно. Зараз рівнесенько отак станемо. Все, він мене не помітить. Я сподіваюся, що він мене не помітить, тому що якщо він мене помітить, то мені капець. Може спробувати туди поплисти до цього. Ой, тихо! Він дуже близько. Треба спробувати поплисти до корабля. Я думаю, що там можна буде щось знайти. Так, дивіться, це реально Халк. Халк у Майнкрафті. Він прямо наді мною стоїть. Мені це не подобається. Так, він пішов звідси. Фу! Правильно, йди геть. Я ховаюся і не буду показуватися, будь ласочка. Хоч би він мене не помітив. Хоч би він мене не помітив. Я не знаю, помітив він мене чи ні, але...
Udin din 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 dun.
Ви чули, там щось вибухнуло? Нічого собі. Так. Все, дивіться, я тут. Давайте, напевно, я зараз ось сюди перепливу. Так, вилазимо. Вилазимо. Пливемо на цей берег. І зараз ми тут зробимо човен, а потім... Ой. Так, там якийсь гвинтокрил злетів з корабля, нічого собі. Зараз спробую пролізти туди на корабель цей і забрати там якусь зброю. Можливо, це мені допоможе у виживанні тут. Так, нам треба зробити дошки і... Чого воно? Егов, давай. Дошки мені віддайте. Чого воно не робить? О, ось тут вже з'явилося так. Може там не можна було? Хоча можна було ж робити там дошки. Дуже дивно. То що там таке? А то лава. Фух. Добре, я ризикну і спробую поплисти у напрямку корабля. Вперед, давай, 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 давай. Поки тут немає одіндіндіндуна, тут мені, напевно, нічого не буде загрожувати. Ти ж не будеш мене стріляти? Я свій, я нормальний, я людина. Не мутант, не брейнрот мем, не ще щось. О!
Йоу, він прямо там з'явився, ви це бачите? Так, це вже цікавіше.
Udin din din dun, Madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Ой, ой, будь ласка, відпустіть, відпустіть мене. Так, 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 забираємо.
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa. Karena sering menelan biji jeruk, ia alhasil berubah menjadi Udin din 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 dun jeruk.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мені це не подобається. Ого! Ви це чули? О, вітаю. Ти ж не будеш в мене стріляти? Так, так, привіт. О, він у мене не стріляє. Є! Так ви мої друзі, чи що? А! Він мене просто розстріляв! Ви що, прикалуєтеся? Я... Капець! Ви це бачили? Вони такі, та ні, ми не стріляємо, а потім тра-та-та-та-та, і все, і мене немає. Дякую. Дякую, сказати більше нема що. Капець, там стільки всього.
Udin din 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 dun, Madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
О, так. Маскуємося. Опа! Все. Мене немає. Він прямо тут з'явився. Що це за світ такий? Чого тут так важко виживати? Я не знаю. Як мені, куди мені подітися? Він ламає оці гарбузи. Ого. Воно там розлітається на блоки навіть. Нічого собі. Так, друзі, мені треба якось звідси кудись чухнути. Поки він... Воу! Ого, поки він мене не помітив. Так, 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 тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Отуди, отуди, все. Ми зараз прямо сюди вирушаємо. Нічого собі, яке тут прикольне озеро. Так, мені тут подобається. Мені тут реально подобається. Я б тут будиночок збудував, якщо чесно. <laughs> Так, ану. Ану. Я не впевнений, що в мене вийде тут збудувати будиночок, але ми можемо спробувати. Для цього... Ні.
Udin din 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 dun, Madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
У нас не вийде. У нас не вийде. Оп. Ага. Давай, спробуй мене знайти. Хе-хе-хе. Я величезний просто блок землі. Ну, точніше, як величезний? Звичайний блок землі, але він мене не помітить, тому що я такий самий, як і тисячі інших блоків землі тут. О, він зник. Фух, так, можна вилазити. Ні, будинок я будувати щось не хочу тут, тому що, ну ви самі бачите, що це за фігня?
Udin din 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 dun, Madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Ні-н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 і. Тихо, обережно. Обережно. Це було дуже близько. Він начебто переслідував, точніше очікував, зробив засідку на мене. Я не знаю, куди мені бігти далі. Так, вилазимо тут, використовуємо ці блоки, вони нам не потрібні все одно. О, ні. Ніч! Наступає ніч. Так, іди геть. Я тебе викидав. Чого він не викинувся? Друзі, треба знайти вугілля. Треба знайти хоча б один шматочок вугілля для того, щоб можна було пережити цю ніч не в темряві. Я не хочу в темряві переживати цю ніч. Або ми можемо зробити вугілля власноруч, якщо будемо користуватися пічкою. Тихо.
Udin din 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 dun, Madin din din dun, merupakan Sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut, dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
О, ні, я нічого вже не бачу тут. Так. Я біжу просто вперед. Біжу вперед, якщо що, я зможу знайти тут вугілля. Ні, не зможу. Так, тоді, друзі, трішечки вам доведеться почекати, поки я не зроблю якісь, не знаю, освітлювальні прилади тут. Так, використаємо. Оп. Ого. Ого. Використаємо верстак. Використаємо зараз каміння. Що відбувається там? Я намагаюся тут зробити собі блок вугілля. Так. І використаємо декілька дошок. О! Так, мені це не подобається. Тут щось вибухає. Просто, я не знаю. Якийсь жах. Що це таке тут? Що відбувається? Так, добре, вугілля в нас є. Робимо собі зараз бамц, декілька факелів і все. Нарешті в нас є світло. Чудово. Але що далі робити? Що там таке? Так, я краще звідси просто спробую втекти. Тому що це... <laughs> я не хочу дивитися, що там зараз буде. В цьому світі виживати просто неможливо. Куди б я не пішов, куди б я не подівся.
Udin din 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 dun, madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut, dulunya ia seorang manusia biasa.
Тихо. Тихо. Ні! Він мене помітив. Капець, ну добре, не так важко й помітити оцей блок <laughs> землі, який світиться, але, давайте, знаєте, що спробуємо? Я спробую жити, як звичайний селян. Ось так, все. Зараз будемо тут дивитися, що буде відбуватися. Селяни, вітаю, я тепер буду твоїм братом. Уа! Відьма! Нічого собі, в селяна блискавка вдарила, і він у відьму перетворився. Я просто в шоці, ви це бачили? Ого, ти бачив це? Я це бачив. Він там стоїть на даху, дивіться. І під нього б'є блискавка. А чого під нього блискавка б'є? Що це таке? Як тут вижити? Я боюся реально щось робити, тому що я не знаю, чого очікувати. Я не знаю, чого чекати. Я не знаю, чого боятися мені, тому давайте просто сядемо у човен і спробуємо поплисти знову на той корабель. Давай, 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 швидше, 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 будь ласка. Він же тут.
Madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut, dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не дін-дін-дун-дун-дун. Іди звідси. Будь ласка, не чіпайте мене. О! Щось летить.
Karena sering menelan biji jeruk, ia alhasil berubah menjadi Udin din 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 dun jeruk.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, обережно, обережно, обережно. Головне, щоб він у мене не влучив. Так, він влучив у човен. Хана, що робити? Так, добре, здається, мені не лишається вибору, окрім того, як доплисти до цього корабля і спробувати у нього залізти. Мені потрібна якась зброя, там 100% щось є, якісь, я не знаю, набої, автомати, пістолети, будь-що. Я не відмовлюсь і навіть від, не знаю, палиці, яка стріляє. Так, оп, залазимо сюди. Минулого разу оці двоє мене Спробували надурити, але у цей раз не вийде. Я готовий з вами битися. Ти. Давай, іди сюди. Ого. На тобі. Що, не можеш здолати Бакі, так? Бам! Ага. А! Ого! Скільки він мені здоров'я зняв. Капець. Так, друзі, треба, знаєте що? Давайте я отак зроблю, обережно. Ось там наприкінці я помітив скриню. Давайте ми зараз виліземо. Виліземо. Тут є пісок, дивіться. Можна буде зараз сюди підійти. Ось так обережно, обережно, обережно підійти. І ми зараз тут подивимося. Так, сюди, сюди, сюди. Ага. Я вже близько до цієї скрині. Так, можна сказати, що зараз будемо брати цей корабель на абордаж. Так, сюди, сюди, сюди. Ага, скриня.
Udin Din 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 Dun, Madin Din Din Dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Ого! Ху-ху-ху.
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
Тихо. Так, я заховався тут.
Karena sering menelan biji jeruk, ia alhasil berubah menjadi Udin Din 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 Dun jeruk.
<gasps> Капець! Мене знищили разом з літаком! Але в мене тепер є два автомата, дивіться, і вони заряджені! 30 набоїв у кожному. Так, сюди, сюди. Чого воно зникло? Почекайте но. Як я його викинув? Що відбувається у цьому світі? Я вже нічого не розумію. Якщо що, то я буду битися. Я тепер можу стріляти. Це круто. Це моя, ну, перша в лапках зброя, яка стріляє. Тому що у мене є ось така снайперська гвинтівка, але ого, вона... О! З'явився!
Udin Din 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 Dun, Madin Din Din Dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Так, на тобі! Зараз ми будемо використовувати приціл. Що йому байдуже чи що?
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
На, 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 отримай ще. Так, ой!
Karena sering menelan biji jeruk, ia alhasil berubah menjadi Udin Din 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 Dun jeruk.
Він теж у мене стріляє. Так, у нас дуель! Давай, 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 давай. У мене зараз закінчаться набої. Все! На тобі! Буду кидатися в тебе зброєю. Так, бамт! Ні, це вже занадто було. Так, тікаємо! Друзі, тікаємо звідси, тікаємо, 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 сюди, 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 оп. І все. Треба маскування, маскування вмикати. Хоба. Я не знаю, куди мені далі йти. Я пропоную вийти тут з серверу, тому що я бачу його ногу.
Udin Din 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 Dun.
Он він! Він йде, він дивиться.
Udin Din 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 Dun.
Отам за деревом стоїть, бачите? Я пропоную, що я тут вийду з цього серверу.
Udin Din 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 Dun.
Тому що це капець, тут неважливо виживати, і я боюся. Я реально боюся. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Як же він близько до мене був. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, кому сподобалася серія. Обов'язково підписуйтеся на канал. І всім до зустрічі!